Глядачі, всім доброго дня. Ми в себе на ділянці. Ви знаєте, завжди якась робота, але завжди тут хотів, в принципі, мав на меті зробити тут гойдалку. Ось таку ви зараз бачите, нарешті, як то кажуть, мрія здійснилась в дію. Часу зараз банально не вистачає, але якось взагалі воно полегенько, полегенько і все робиться. Зробили таку добротну гойдалку, дерево акація. З акації нічим ще ми її не обробляли, бачите, падає дощик, зараз ще не дає і ще плюс немає часу. І дерево почорніло, знову ж таки мінус і свіжа робота. Будемо трошки підшліфовувати, не знаю. Хотілося б, щоб було типу в стилі дерева. Можливо, помалюємо просто у білий колір білою фарбою. Глядачі, і бачите, лавочку також зробили, також її не запустили, нам також мінус. Можливо, треба було ще її не ставити, тому що вона, можливо, теж почорніє. І будемо чимось все ж таки її обробляти. Е, гойдалку ми накрили, накриття вже верх, верх зробили, в принципі, міцно тримається, все, дамо ще, дамо ще уголочки, е, скріпимо ще добре і будемо обов'язково накривати це все, щоб все було накрито. Ось так гарно можна посидіти, дуже гарна панорама. Зараз вам все покажу, як взагалі все виглядає збоку. Дивіться, так покажу вам її зблизька. Так просто прикину. Зверху маю такі пару кусків бляхи, ну бо що їх вистачить, треба буде її розрівнати. Ось так вона виглядає. Все накрили. Зробили, треба ще підпорки не вистачило, дали дубові під верх. Все гарно обмалюється і тоді вже накриється. Ось так, таким чином. Тут треба ще підсипати. Ось така панорама. Тут у нас, тут у нас голуби. Буде зручно сидіти на гойдалці і дивитися за птицею. Ось так приємно. Хто любить птицю, той зрозуміє, що приємно взагалі так понаблюдати за птицею, як птиця взагалі створюються пари, як годує молодняк. І взагалі в загальному, які, які є голуби. Голуби також будемо перебирати трошки, будемо щось скорочувати, щось добирати. Трошки у нас забагато сизих голубів є в вольєрі. Будемо щось скорочувати. Хто, можливо, хоче, можна навіть подарити якихось голубів. Ось так. Ось така гойдалка доволі велика. Лава має метр п'ятдесят. Спинка, все зроблено.
Ось так, звідси панорама у нас тут є водойма ділянки. Ось така там поробили ми гнізда для диких качок. Треба взагалі їх поставити на плав, щоб не плавали. Тому що вода то прибуває, то спадає. Ось так. Ви знаєте, роботи трішки все ж таки біля гойдалки є, що мені зараз вже не сподобалося по цій гойдалці. Бачите, з правої сторони трошечки патик той пішов вверх, щось ну, на подвір'ї не було так видно, коли ми її збирали. Трошечки він піднятий догори. Взагалі задум був такий, що там також є болти і буде такі підквіти, знаєте, щоб можна було якісь підвісти квіти, щоб просто трохи перевкрасити дану гойдалку. Ось так. Так що, глядачі, експериментуйте, робіть щось також. Пробуйте, якщо є дерево. Взагалі гойдалка така дерев'яна. З металевого взагалі було рішення для початку, думав, робити взагалі металеву. Але потім якось, ну, взагалі для даної ділянки підходить дерев'яна і приємно, в принципі. Ну, дерево взагалі приємніше, ніж метал. І ви знаєте, я помітив, чим, чим кривіші взагалі палі, тим, тим воно краще виглядає. Ось так. Так що всім дякую. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку, не забудьте підписатися. До побачення.